Слава Богу! Радуйся, земле! Благовоління для людей.
Ми читаємо в Біблії, що Бог любить людей. Ось чому Він посилає їм своє благословіння. Ви знаєте, що таке благословіння?
Благословення – це життя. Ви живі і світ сповнений життя. Це благословення від Бога. Благословіння – це зростання. Квіти ростуть, тварини народжуються, навіть ти зростаєш. Це благословіння від Бога. Благословіння – це радість, милі тварини, гарні діти. Сонечко сяє, це благословіння від Бога, щоб ми мали радість. Благословіння – це любов. Обійми, поцілунки, компліменти були задумані Богом для того, щоб ми розуміли, що Бог любить нас.
Бог має повний кошик благословінь для нас. Але як ці благословіння прийдуть до нас?
Іноді Бог благословляє нас, і тоді відбуваються чудеса. Іноді Бог посилає людей, щоб принести нам благословіння. Іноді Бог посилає своїх слуг ангелів, і вони приносять нам Його благословіння.
Послухайте, цій дівчинці потрібно благословіння. Тому Бог послав ангела, щоб принести їй благословіння. Так часто буває, Бог посилає своє благословіння, але двері до нас замуровані. Хто збудував цю стіну? Хто не вірить у Бога? Хто стежить за новинами, переповнений страхом і не може думати про щось інше? Хто сердиться, ображається і дратується? Хто хворий або втратив когось і дуже засмучений? Несправедливість, обман, насильство, вульгарність, війна та багато іншого. Все це стіни, що перегороджують Боже благословіння.
Що тепер? Стіна не може бути зламана людиною, навіть ангел не міг її зруйнувати. Тільки Божий Син, Господь Ісус, зруйнував стіну.
Це те, що Ісус зробив на Пасху.
Господь Ісус зруйнував стіну, яка відділяла нас від Бога, і всі цеглини впали на нього. Саме це сталося, коли Він помер на хресті.
Ми читаємо в Біблії: Він немочі наші узяв і наші болі поніс, був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був.
Стіни більше немає, Ісус зламав її. Тепер лишилося лише відчинити двері.
А ти? Чи відчиниш ти сьогодні двері Богові? Ти можеш повірити і помолитися. Ісус, вибач, що я збудував цю стіну. Дякую, що ти зруйнував її. Будь ласка, увійди в моє життя. Я відчиняю тобі двері. Амінь.
Пасха – найкраща можливість відчинити двері Богові. Це той час, коли ми згадуємо, що Ісус зламав стіну, померши на хресті за нас.
Ісус каже: ось я стою під дверима і стукаю. Хто мій голос почує і двері відчинить, то до нього війду.